Доброго дня, любі мої малята і шановні дорослі! Рада вас всіх вітати у новому році. Сподіваюся, що ви всі зустріли новий рік із гарним настроєм та отримали бажані подаруночки. А попереду нас чекає ще одне дуже гарне зимове свято. Називається воно Різдво. На це свято традиційно готують багато різних українських страв. Вареники з різними начинками, пиріжки, домашня ковбаса, сир та багато інших страв. А ввечері збираються всією родиною, сідають за стіл і смакують святою вечерею. А після вечері дітки збираються і йдуть колядувати. Для цього вони вивчають спеціальні віршики, які називаються колядки. Вони приходять до своїх родичів, розказують віршики колядки і за це їм дають різні смаколики. Цукерки, бублички, горішки, яблука. Коли я була маленькою, я розказувала ось таку колядку. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, п'ятака. А ще я знаю ось таку щедрівку. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, сіла на підвіконня про Різдво сповіщати. Гарного вам всім Різдва! Або ще ось така щедрівочка дуже гарна. Щедрик, ветрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. Дітки, а ви вивчали такі віршики-колядки? Якщо хтось вивчив такий віршик, будь ласка, надішліть мені відео, де ви його розповідаєте. Буду вам дуже вдячна. І дуже цікаво послухати, які колядки та щедрівки вивчили малятка. А я бажаю вам усім гарних різдвяних свят. До зустрічі!